Dude, I'm friendly, dude, dude, I'm friendly, I'm friendly, dude. I'm friendly. I'm friendly, I'm friendly, I'm friendly. I'm friendly, I'm friendly, dude. Can we go, can we go together? Have key? I can, I can cover you. Hello, рідні, з вами знову Гриф. І сьогодні ми будемо заходити в ARC Raiders з нестандартним е- стилем гри. Ми сьогодні будемо знаходити інших гравців, е- грабувати, вбивати і зраджувати їхню довіру. Тому е- налий собі чого, чого-небудь. Візьми там якісь снеки, щось поїсти. Підписуйся на мій канал, став лайки, коментуй. І ми з тобою поїхали. Не будемо тягнути кота за яйця, а можливо навпаки. Всім гарного перегляду.
Go to water treatment control.
Так, ну, в принципі, трохи йдемо на нашу улюблену точку.
This is Apollo. Did you bring those grenades, Raider? Our new designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Треба йти дуже обережно. Але, типу, ну, на таких, коротше, на серйозних, так би мовити, щах заходити і всіх потрохи обнуляти. Обнуляти. Там літає дрон. Потрібно трохи обійти. В кущах ми, в принципі, для дронів не, не в зоні бачення їхніх радарів. А, головне, коротше, в принципі, це початок. двадцять сім хвилин, і ми е, нормально. Нормально. Це е, нам може, в принципі, казати, казати про те, що ми, в принципі, зараз можемо тут когось зустріти. Тому потрохи рухаємось. Я бачу там дрони, там дрони. Але, типу, ні, нормально, ми можемо тут пройти. Все ж таки зараз я хочу по-тихому спробувати сюди зайти. Цікаво, ага, сенсор працює.
Можна лутатися. Коротше, якщо хтось зайде зараз сюди, ми е, почнемо, коротше, <laughs> почнемо е, робити так, щоб людина максимально захотіла нам довіряти, а потім ми її просто пограбуємо. Так, пограбуємо, так. Ми це зробимо. Ми пограбуємо. Щось багато пушок з'являється. Якось е- незвично. Угу, ось там. Dude, I'm friendly, dude, dude, I'm friendly, I'm friendly, dude.
Hey, don't shoot!
Ну, якось так, що я можу тут сказати? Ну, варіантів не було. Варіантів не було у нас. Ви ж розумієте, що... А що ще робить? А що ще робить? Ну, в принципі, непогано. О, непогано, непогано. Це теж, це ми, в принципі, зробимо так. Це ми просто біля стінки стоїмо, кажемо, що ми friendly. З тієї сторони. З тієї сторони, а можливо тут. Зайду. Dude, I'm friendly, dude. I'm friendly, I'm friendly. I'm friendly. Ну, не настільки я friendly. Так, другий. Головне, щоб нам ніхто не зайшов з іншого боку. З тієї точки. Тому що там хтось є. I'm friendly, dude, I'm friendly.
Yeah, copy. Stay on my side.
вісімнадцять хвилин, а, це, можна сказати, половина катки. Ну, щось тут відбувається зараз, я так розумію. Короче, ось цей можна виключити. І ось цей. А ось цей я не буду виключати, для того, щоб розуміти в цілому погоду по палаті. Що тут відбувається і де навкруги. У нас є сенсор тут і є сенсор тут. Так, тут же ж є сенсор. Так, є. Тут є сенсор. Краще закрити. Він може зайти з цієї сторони і побачить. Dude, I'm friendly, dude. Не спрацювало. Так, наступна катка. Цей раз нам потрібно бути більш обачливими, тому що,
Let's go to water treatment control.
е, типу, ну, як я і казав, е, воно так і може статися. Типу, хтось тобі буде довіряти, хтось ні. І хтось буде хотіти тебе вбити. Тому я переодягнувся, тому що, щоб, ну, мене просто-напросто ніхто не впізнав. Адже це, ну, буде просто зрозуміло, що це я. Якщо навіть, напевно, я піду в іншу зону, хочеться сюди потрапити, але мені здається, що, ну, це не дуже гарне рішення. Пробуємо потрапити сюди, але, коротше, є багато ризиків. Багато ризиків зустріти когось, хто е, налаштований недружньо. Так само, як і ми. Є великий шанс на те, що ми все ж таки на когось потрапимо, але якщо ні, нам просто дуже пощастить. Тут посиджу, тому що е, дрони. Вони мене побачили.
Укриття. Не дуже гарний старт, якщо чесно. Я чомусь думав, що вони мене не помітять, <laughs> але вони мене помітили. Ні, зазвичай е, кущі, вони е, ну, тебе одразу прикривають і тебе не видно. Хто зна, можливо, це і на, ну, кращий випадок для мене, можливо. Можливо, мені навіть і не слід було йти, туди йти, і дрони мене таким чином спасли, врятували. Так, наче дронів нема. Валимо. двадцять чотири хвилини, ну, типу таке. Скоріш за все, тут вже якісь події відбувались. М-м, так, тому що виключен сенсор. Dude, I'm friendly, I'm friendly. Dude, I'm friendly, I'm friendly.
I'll share with you.
I'm friendly, I'm friendly, I'm friendly.
Show me.
Don't worry.
Yeah. Um,
Spider, spider.
do you know where the kit is for the
Змирає. Головне, щоб зараз ніхто сюди не прийшов. Все гаразд. Так, рухаємось далі. Е, в попередніх відео потрібно було перезаписати, точніше, не перезаписати, а просто взяти і обрізати. Тому що в мене зник чомусь е- звук. І, ну, це проблеми, я розумію, так, технічного характеру, але все одно. А, добре, рухаємось сюди.
Let's go to water treatment control.
Головне зараз просто ввійти е, ну, в довіру і все. І там далі вже можна буде грабувати. Просто в якийсь момент можна буде це реалізувати. Дрон там щось помітив, чи він мене помітив? Ні. двадцять сім хвилин, в принципі, тут я не думаю, що хтось зараз є, можливо, є. Коротше, подивимось. Сенсор не працює, сенсор виключений, а, там хтось є. Dude, I'm friendly, I'm friendly, dude. I'm friendly, friendly, friendly.
Yeah, okay.
Can we, can we, can we, can we go, can we go together somewhere?
Come on. Alright, let's kill this dude.
I don't know. Uh, this is another, another guy, another guy.
Yeah, yeah, yeah. I'll chuck a mine down.
Spider, spider, spider attack me. All good, all good.
Slippery fifty.
Nice. Do you have key?
Yeah, I got one. If you want, you can come to control with me after this as well.
Yeah, I can, I can cover you. Need to be careful.
Oh, you're
<laughs> Thank you, thank you.
oh.
Так, наче нікого нема. Наче нікого нема. А це про що нам каже? Це нам каже про те, що... А, про те, що ця жертва була не просто так.
Де павук? Тут сенсор не працює. Але павука я не бачу. А вон він. Чітко. Забрав його. Ну це вже, це вже цікаво. Якщо чесно. Це вже цікаво. Мені здається, що він там. І мені здається, що нам потрібно, коротше, трошки. Трошки підсидіти його тут. Так, він тут, він тут, він тут. Dude, I'm friendly, I'm friendly, dude. I'm friendly.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Alright,
Maybe we can go uh, together. What do you think? You still with, with me? You here? Де ж він дівся? Там ще он дрон є. Тут хтось бігає. Ось тут бігає. Да, челік, челік. Yeah, sorry, sorry, dude. Зараз я тут закрию двері.
Тут закрий двері. Шукаю. Можна виходити. Двох забрали. Одного на довірі, іншого чисто. Ну, спрацювали, ну, я вважаю, що це саме те, що ми очікуємо. Ну, от якось так ми розвели останнього чувачка, точніше, передостаннього на ключик і на його шмотки, і в цілому на а, ті речі, ресурси, які були в цій кімнаті. Я вважаю, що це показово. Я вважаю, що це, за це потрібно ставити лайк. Ти мені, будь ласка, напиши, що ти про це думаєш. А, підписуйся на мій канал, став лайки. А, не тягни кота так за те місце, про яке я казав з самого початку нашої, нашої подорожі. І на цьому якби все. Побачимось в наступних відео.